А як вечір настав, то зійшли його учні над море, і, ввійшовши до човна, на другий бік моря вони попливли до Капернауму. І темрява вже наступила була, а Ісус ще до них не приходив. Від великого ж вітру, що віяв, хвилювалося море. Як вони ж пропливли стадій із двадцять п'ять або з тридцять, то Ісуса побачили, що йде Він по морю, і до човна зближається, і їх страх обгорнув. Він же каже до них: «Це я, не лякайтеся!» І хотіли вони взяти до човна його, та човен зараз пристав до землі, до якої пливли.